Сьогодні ми оглянемо затишний двоповерховий будинок, розташований у селі Ставчани, лише 10 км від Львова. Будинок має загальну площу 110 квадратних метрів і підходить для постійного проживання великої родини. Він оточений соснами, чистим повітрям, а поруч озера і ліси, де можна відпочити від міської суєти та шуму. Будинок цегляний, утеплений, фасад під короїд, продається разом з меблями та побутовою технікою. Ціна будинку лише 6,5 тисяч доларів, оскільки власники терміново виїжджають за кордон. Ділянка має площу 5 соток і з першого погляду справляє дуже приємне враження. Вона доглянута, чиста і акуратна. Кожен куточок використано з розумом. Завдяки продуманому ландшафтному дизайну територія виглядає затишно і гармонійно. Уздовж меж ділянки висаджені декоративні кущі і квіти, а серед зелені гарно вписалися фруктові дерева – яблуні, груші, вишні, які щороку тішать щедрим врожаєм. Між деревами розташовані ягідні кущі – смородина, малина, агрус. Усе це створює справжній садовий оазис і дарує відчуття спокою і близькості до природи. Біля будинку розташована затишна альтанка, накрита і захищена від дощу та сонця. Це ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі. Тут можна проводити вечори в колі родини або друзів, готувати шашлики і насолоджуватись тишею села. Навколо альтанки акуратно викладені доріжки, що зручно з'єднують будинок з іншими об'єктами на ділянці. Заходимо у будинок через міцні вхідні двері і одразу потрапляємо в охайну та світлу прихожу. Тут достатньо місця, щоб залишити верхній одяг і взуття. В прихожій усе зроблено з практичних матеріалів, підлога облицьована плиткою, стіни в нейтральних тонах, завдяки чому приміщення виглядає затишно і доглянуто. Прямо з прихожої можна потрапити до ванної кімнати, вона простора і функціональна, облицьована сучасною плиткою у приємних світлих відтінках. Тут встановлено все необхідне для щоденного комфорту. Сучасний унітаз, кутова ванна, умивальник із зручним дзеркалом, бойлер для нагріву води та пральна машина. Усе продумано для зручності, навіть дрібниці на своїх місцях. Особливість будинку – наявність невеликої, але затишної бані. Це окреме приміщення повністю обшите натуральною дерев'яною вагонкою. Всередині пахне деревом і одразу відчувається тепло. Тут можна попаритись і добре відпочити після напруженого дня. Баня обладнана грубою та конвектором для додаткового обігріву, тому приміщення швидко прогрівається і утримує тепло. Далі ми переходимо до кухні. Кухня компактна, але дуже зручна і функціональна. Тут уже встановлено сучасний холодильник, електрична плита з потужною витяжкою, яка швидко забирає всі запахи під час приготування їжі.
Металопластикові вікна добре утримують тепло і забезпечують гарну звукоізоляцію. Усе обладнання справне, меблі підібрані зі смаком і залишають приємне враження. Основна частина будинку – це просторий хол. На підлозі лежить міцна плитка, що легко миється і виглядає сучасно. В центрі холу красивий камін, який можна розпалити в холодну пору року, створюючи затишок і особливу атмосферу. Тут легко уявити вечір із близькими за чашкою чаю або теплі зустрічі з друзями. Поряд із холом розташована окрема спальня. Вона призначена для гостей або може використовуватися як кімната для постійного проживання. Усі кімнати в будинку мають якісний ремонт. Стіни акуратно оброблені, стелі рівні, усе зроблено з любов'ю і для комфорту майбутніх власників. На другий поверх будинку веде зручна дерев'яна драбина, розташована просто біля кухні. Піднімаючись нею, ми одразу потрапляємо у просторе приміщення, яке використовується як хол або вітальня на другому рівні. Тут встановлений великий кутовий диван, місце, де можна відпочити, почитати книжку або провести час з сім'єю. По периметру приміщення облаштовані глибокі ніші для зберігання речей. Вони закриваються охайними дверцятами і дозволяють зручно сховати одяг, сезонні речі чи побутовий інвентар. Усе продумано так, щоб простір залишався вільним і незахаращеним. З холу є вхід до дитячої кімнати. Кімната компактна, але дуже затишна і світла. Тут стоїть односпальне ліжко, письмовий стіл для заняття і невелика шафа для одягу. З вікна кімнати відкривається гарний краєвид на село та зелені насадження. Особлива перевага цієї кімнати – вихід на балкон. Балкон невеликий, але дуже зручний. З нього відкривається чудовий панорамний вид на навколишній ліс і гори. Це місце, де можна випити ранкову каву, насолодитись тишею і свіжим повітрям або поспостерігати за заходом сонця. Додатково на другому поверсі передбачені місця для зберігання речей. Полиці, шафки, невеликі кладовки. Усе зроблено так, щоб жодна корисна площа не пропадала дарма, а кожна річ мала своє місце.
Територія біля будинку продумана і облаштована для зручності та комфорту мешканців. Навколо будинку по периметру викладені акуратні доріжки з тротуарної плитки. Вони не лише прикрашають двір, а й виконують важливу функцію, захищають фундамент від надмірної вологи та підтоплення під час дощів чи танення снігу. Це також додатковий захист від промерзання взимку, що значно продовжує термін служби будівлі. На території передбачено дві окремі ніші для зберігання різного господарського інвентарю та інструментів. Вони облаштовані так, щоб усе необхідне завжди було під рукою, але водночас залишалось прихованим від сторонніх очей, зберігаючи порядок на подвір'ї. Тут же розташована і насосна станція, яка забезпечує стабільне водопостачання до будинку, важлива перевага для комфортного проживання. Під будинком облаштований сухий і зручний підвал. Це практичне приміщення для зберігання запасів овочів, консервації чи інших речей, яким потрібна стабільна температура і захист від вологи. На ділянці є невеликий город, ідеальне місце для тих, хто мріє вирощувати власні овочі, зелень чи ягоди. Земля оброблена, доглянута, з родючим ґрунтом, готова до нового врожаю. Додатково на території ростуть кілька плодових дерев – яблуні, груші, вишні, які щороку дарують ароматні плоди. Уздовж ділянки можна побачити ягідні кущі – смородину, малину та агрус. Все це робить подвір'я не лише гарним, а й практичним для життя. Загалом територія біля будинку доглянута і дуже затишна. Тут приємно проводити час, відпочивати і займатися улюбленими справами. Будинок доглянутий, стіни рівні, тріщин немає. Це ідеальний варіант для сім'ї, яка хоче одразу заїхати і жити. Контакти власників ви знайдете в описі під відео в телеграм-каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо огляд був для вас корисним. Діліться відео з тими, кому він може стати в пригоді. І обов'язково подивіться інші наші огляди будинків, можливо, там ви знайдете саме свій варіант.